Привітки усім, на зв'язку Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему, таке як чи повинен, чи має право християнин бути успішним, бути багатим. Чи він повинен бути таким, як а, був колись Ісус на землі, так? Нічого не мати, ходити, проповідувати, рюкзачок на плечико, торпинку і пішов по світу, так? Давайте сьогодні це розберемо. Дуже цікаве питання. Ти поки підпишися, залишай коментар, що ти про це думаєш. І поїхали. Отож, давайте зрозуміємо одну істину, так, що, наприклад, в кожної людини є свій шлях, є своя якась, я не знаю, місія, можна сказати, так? І ніхто не має права судити ту чи іншу людину, тільки Господь Бог. Це перший момент. Другий момент – це те, що в кожної людини дійсно є певне якесь випробування, місія, певні спокуси, так, в кожної душі є. І, наприклад, одним це тай, тайни Божі, так, Божі тайни, одним дає багатство більше, так, іншим не дає. Одним дає таку машину, іншим дає таку машину, так. Хтось збирає гроші, хтось зберігає, хтось транжирить гроші до останньої копійки, так, і заздрить тим, хто має. Тобто, розумієте, і комусь Бог дає більше, комусь менше. Від чого це залежить? І, звісно, це і від серця залежить, так, і від рівню розвитку, так, менталітету, що в голові в людини, так, і так далі, тому подібне. І від багато, взагалі, дуже багатьох факторів, насправді, але що пише нам Біблія, так? Люди, це понятно, що нам говорять, але що пише Біблія? А, Біблія пише досить цікаво, так, і хтось мені може сказати, перш ніж я прочитаю такі остаточні слова, так, радикальні, а хтось мені може сказати, що, ну як, от підійшов до Ісуса юнак, так, і що Господь йому сказав? Він сказав йому, що якщо хочеш мати царство, так, війти в царство Боже, виконуй заповіді. Це каже, я виконую заповіді. Ну, якщо виконуєш, зробити, я вже виконую, так, шаную батьків, те, се, все роблю. І Господь побачив в його серці дещо, і він йому сказав, тоді піди і роздай всі свої маєтки. І тоді ти точно будеш спасений. І знаєте що? Він не зробив цього. Так? Тобто в його серці було те, що багатство було на першому місці. Тобто а людина, яка ніби має благословіння від Бога, так, має успіх, гроші і так далі, так, певні атрибути багатства, але серце, наприклад, належить Ісусу, то таким Ісус не говорить «віддай багатство», бо це понятно і так, що люди, людина віддасть, тому що на першому місці це Ісус, це Царство Боже, так, це спасіння душі. А в таких людей, тобто і зрозуміло, що е, з цього, з цього прикладу можна сказати, що Бог дає кожному свою рекомендацію.
Так, комусь так, а комусь так. І ця порада не кожному підходить, тому що це все є індивідуально. Йов був багатий, але е, там своя історія була, хто пам'ятає, так, по Біблії з Богом і сатаною, так, щоб перевірити, чи не настільки Йов любить так Бога, і забрав у них, у нього все, так, але він все одно залишився вірним Богу. Так, тобто зовсім інша ситуація. І далі він знову йому там перевірив його, так, за допомогою сатани, так, і а, що? І Йов знову став багатий, так, тобто все це вернулося йому. Тобто кожного своя історія, так, але чи має право бути християнин, вернімося до теми, чи має право бути християнин багатим, успішним? Чи от, ну, має, чи не має, так? Чи його не засудять за це люди, як, наприклад, Івана Панлишаха. Отож, давайте все-таки відкриємо дуже конкретні слова, як на мене, це Ісаї п'ятдесят восьмий розділ і тринадцятий вірш. Ви можете цілий розділ прочитати так для трошки такого розвитку, але я буду почитати, починати читати з тринадцятого вірша. Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю днем Господнім святим та шанованим, і її пошануєш, і не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш, та не будеш казати даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш. І він посадовить тебе на висотах землі та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька свого, бо уста Господні сказали оце. Ось що обіцяє Господь. Розумієте? Тому говорити, що християнин не має права бути успішною людиною, багатою людиною, це просто велике заблудження, тому що сам Господь любить багатство, любить красоту, любить розкіш, любить, щоб все гарненько було. Так? Відкриваємо, що нас чекає на небі, в Новому Єрусалимі, що буде. Об'явлення двадцять другий розділ, прочитайте собі, так, що там буде. двадцять другий розділ також... Е, Також двадцять перший розділ, так, які будуть, яке буде місто, які будуть підвалини, мури, золото, зі срібла, з різних ясписів, смарагдів, і топазів і так далі, тому подібне. Ось яке нас місто чекає на небі. Тобто, і хто буде говорити, що Господь не любить багатство, це просто нісенітниця. Господь не любить е, те, що коли твоє серце належить багатству, тобто ти прям душу готовий закласти за це, за, за золото, за, за, за багатство, за долари, за маєтки, так? Ось що Бог не любить, коли ти віддаєш себе всього. Так? Тобто є така, є така, скажімо так, левели такі, так, що повинно бути на першому місці, що повинно бути на другому, на третьому, на четвертому. І ти маєш чітко і ясно розуміти, що на першому місці завжди повинна бути не діти, не чоловік, не жінка, так, Не твої збереження, а має бути Ісус. Має бути твоє спасіння, так, ось, має бути Ісус. Далі там уже редагуй, що там має бути. Але на першому місці завжди має бути Ісус Господь, який створив небо і землю, і все, що, і все, що наповнює землю, так, і тебе разом з тим. І віддав також Господь Сина свого, так, улюбленого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Так? Тобто настільки Бог полюбив нас. Тобто ми не маємо права просто, ну, не бути на його, на, на, на його боці. Що зробив сатана? Абсолютно нічого. Сатана нас ненавидить, тому що ми створені за подобою Божою, і він хоче нас, а, да, він дає нам всі привілегії, але ці привілегії залежності, вони е, руйнують нас як особистість, руйнують нас взагалі, так, що ми втрачаємо і душу, і дехто хоче навіть вени перерізати собі. Тобто ось наскільки а, дає а, сатана. Так? Ось, Господь зовсім інший. Господь дає спокій душі, Господь дає милість, Господь дає а, терпіння, Господь дає багато-багато чого, і ще Він віддав Сина свого, так, щоб ти мав спасіння. Звісно, якщо ти будеш вірити в Ісуса Христа, перший А момент, і другий Б, це що ти будеш дотримуватися Божих заповідей, так, включаючи і суботу, і не вклоняючись образам, і так далі, і тому подібне. Не як священники Римо-католицької церкви позмінювали все. Ні, те, що пише Біблія, іменно Біблія, не якісь інші книжечки, а іменно те, що Біблія пише. Ось таким чином. Тому, тому е, чи має право християнин бути, а, мати багатство, бути успішною людиною, я рахую, що має право. Так? Але щоб це не затьмарювало розсудок, щоб це не затьмарювало очі. Ось, і коли прийде час, що, щоб християнин або християнка, так, зрозуміли, що я це все лишаю і йду на небо, так, мене забирають. Тобто ось як а, має чим керуватися християнин. Ось, а до чого це все я вела? До того, що мене дуже сильно просто зацепила одна історія. Одна історія, хто знає, не знає, не дивиться, не дивиться. Е, зараз всі пішли в блогери, зараз все просто в медійність пішло, так, через ковід, можливо, і а, віщають більше в інтернеті і більше слухати приємніше в інтернеті, так, ось, кого хочеш, того слухаєш, але я, наприклад, слухаю дуже цікаву особистість, це Івана Пендлишаха, так, і мене просто зацепив той факт, що йому подарили, ну, такий скромний чоловік, йому подарили будинок, так, ось, його оцінили цей будинок в мільйон доларів, так, але люди настільки, а, ну, затьмарені, так, своїми якимось думками, заздрістю і взагалі своїми якимись приколами, що, що <laughs> бідний чоловік Щоби е, оця вся агресія, яка йшла на нього з інтернета, інтернета, так, що він там вкрав ці гроші, одна версія, інша версія, що, що він якісь там через якісь там, коротше, зони, там, не офшорні, я не розбираюсь, ну, коротше, якось якимись там махінаціями займнявся, з церкви, коротше, позабирав гроші і купив собі оцей, значить, будинок, його вичислили, як він міг і так далі. Хоча церква складається там ледве сто людей, і то майже всі пенсіонери, які там мільйони доларів можуть бути, я не розумію. Так? Тобто, а, люд, а люди настільки ось а, заздрісні, ось настільки просто, аби от нема що людям робити, так? От мого життя немає, дай-ка я поколупаюся в чиємусь житті, так? Ай-яй-яй, який, який підозрілий чоловік, треба ж його написати. Ну, і, і пішла жара, так? Один підтримав, ну, уявляєте, так, яка це хвиля в інтернеті. І це все бідний чоловік витримує, так, і стає перед кафедрою і каже, що, дорогі е, <laughs> друзі, дорогі друзі, мені не простили е, сорочку Лакости, сорочку Лакости, так, яку жінка купила за два долари, так, що о, вже ходить в брендах, нічого собі, значить, тащить зі скарбниці гроші. Ну, ті, хто тащать насправді гроші, то вони давним-давно вже, ну, не будемо про це. Так ось, і бідний чоловік каже, як не простили мені сорочку за два долари з гуманітарки, то про який будинок може бути і річ? Звісно, щоб вас заспокоїти, і моє здоров'я, щоб було в нормі, моєї сім'ї, ваше здоров'я, будьте ви благословені, да? А я відмовляюся від цього будинку, я, звісно, подякую тим, хто хотіли мені цей будинок подарити, якийсь там спонсор, так? Ось. Не знаю, він виїжджав чи не виїжджав, це я не, не знаю. Але я відмовляюся, так. І всім так, ха, полегчало. От наскільки люди, а, як би сказати правильно, ну просто немає умозаключення, немає мозгів в голові взагалі, що можна таке а, говорити, так? Про тих, хто насправді краде гроші, так? Отак гарненько, гарненько, маслянисто стелять, так, з усіма так м-м-м, гарненько говорять, але крадуть, ну, понятно, так? Ось, звісно, при Трампу це все дуже чітко і ясно висвітляється, так, і тут в Америці система зовсім інша, тобто або тюрма, або депортація, і все, і більше не повертаєшся сюди. Все, все забираються, абсолютно, до, до останніх трусів, носків, і от нічого не дають забрати. Все жорстко, так, тобто, і, ну, Оце я розумію. А то бідний український чоловік і, і, ну, одним словом, ви мене зрозуміли, що люди настільки заздрісні, завісні, ненависні, так, хоч моляться Богу, і ось, ось так бідного чоловіка не дати можливості, десь там жив, непонятно де, так, чи в гуртожитку, чи де, і Бог благословив, подарили йому, да, таке можливо, уявляєте собі, так, і, і, і все. Тобто у мене просто <laughs> шок. Я от відкрила подивитися проповідь, а в мене просто шок. Це, це просто, да? Відео називалося «Як я став мільйонером». <laughs> О, дякую, що були зі мною. Я так трішки відійшла від теми, вирішила поділитися своїми сьогоднішніми думками, наскільки люди є завісні, і бережіть себе, бережіть свої риси характеру, себе, взагалі свою душу бережіть, тому що оця така дух такий ненависті, злоби, коварства, судження когось, так, він дуже заразний. Тільки ви спілкуєтеся з такими людьми, біжіть геть, тому що цей дух може перейти на вас, так. У мене також є свої моменти, так, я це вже зрозуміла, що з якими людьми я раніше спілкувалася на Україні, в Києві, у Львові, так, і е, оці всі повадки, оці всі слова, вони якось на підсвідомості перейшли до мене, і я зараз просто реально я з цим мучаюсь, так. І просто бережіть себе від таких людей. Тільки бачите, що щось починає людина когось обговорювати, щось вам дуже сильно розказувати. Знайте, що ця людина потім до когось іншого йде і про вас так само розказує. Так? Тобто бережіться від таких людей. Подалі. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Сьогодні було такий а, легкий, скажімо так, легкий ролик. А, дякую, що були зі мною. До наступного тижня. Всім па-па, не забудь підписатись.